Від генераторів, бензопил, газових балонів до тросів. Такий чималий вантаж гуманітарки для наших військових вдалося відправити за кошти більше десятка черкаських підприємців та за сприяння фондів «ЗолоHelp» та United Help Ukraine. Крім необхідних речей та обладнання, відправили медикаменти та турнікети.
Наразі, за їхніми заявками, бізнесмени виконали весь перелік цієї заявки і організували таку велику потужну допомогу коштами на понад мільйон гривень, що дуже важливо для наших підрозділів, саме на матеріально-технічне забезпечення. Це перші такі необхідні речі, які найбільш необхідні саме в умовах бойових дій.
Посадовець зазначив, сьогодні всі працюють на перемогу. Цього разу вантаж допомогли зібрати, зокрема, й золотоніські волонтери.
Наразі це зробив Золотоніський хаб гуманітарний. А у нас ще попереду дуже-дуже багато роботи з іншими організаціями волонтерськими, які теж готують сьогодні такі потужні конвої для того, щоб допомагати нашим хлопцям, які воюють від Черкащини саме на передній лінії нашої оборони.